Сам тримай. Я тримаю зараз замість тебе руку, а ти пробуй сам тримати.
12-річний Микола з Волині вже вчетверте на реабілітації. Його мама розповідає, що бачить прогрес, адже син почав ходити.
Рівно рік назад у нас була травма, у нас було ДТП, 4,5 місяці коми. І коли він вийшов з коми, ми стали шукати реабілітацію. Нам просто люди, чисто люди порадили звернутися сюди у Львів.
Четвертий день, як встала з ліжка після нещасного випадку, і 16-річна Василина зі Львова.
Я випала з вікна з четвертого поверху, ну, протяг мене вікном стукнуло, я впала. Прибула в цю лікарню, мені поставили апарат зовнішньої фіксації, з яким я проходила 2 місяці, ну, пролежала 2 місяці, і тепер тут на 2 тижні на реабілітацію.
На базі нового дитячого реабілітаційного відділення UNBROKEN Kids є 20 стаціонарних ліжок. Одночасно реабілітацію тут може проходити 42 пацієнти від народження і до 18 років, каже лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Зоряна Цоньо.
Ми працюємо з дітьми з мінно-вибуховою травмою, з осколковими пораненнями, з дітьми після інсульту, з черепно-мозковими травмами, з спінальними травмами, діти після травм, діти з опіками тіла, діти після ампутації кінцівок, які отримали протез і адаптовуються до цього протезу.
У відділенні є басейн, робот автоматичної ходи, різноманітні апарати, вертикалізатори тощо.
Та реабілітація, яка була раніше, вона не відповідала вимогам, з якими ми стикнулися. Тому оновити було потрібно абсолютно все. Реабілітація насправді розпочинається ще з реанімаційного ліжка. Це гостра реабілітація, та якої ми не бачимо тут зараз. Вона триває в реанімації. Далі дітки проходять реабілітацію стаціонарно тут у відділенні. І окрім того, є ще амбулаторна реабілітація, де дітки проживають вдома і приходять до нас на реабілітацію.
Облаштувати відділення дитячої реабілітації допомагали благодійники, в тому числі й закордонні. Послуги тут безкоштовні для пацієнтів зі всієї країни. Потрібно мати лише електронне скерування від лікаря. Ольга Іващук, Євген Тимченко, Суспільне, Новини Львів.